Друзі, доброго дня! Сьогодні ми будемо в'язати з вами другу частину майстер-класу лялька балерина. Посилання на першу частину, там де ми гачкуємо руки та ноги для балерини, я залишу в описі під відео. Так от, починаємо ми з кільця амігурумі. У кільце набираємо 6 стовпчиків без накиду, гарно стягуємо кільце і зустрінемось з вами. Далі у кожний стовпчик ми з вами робимо прибавку. Тобто, якщо в нас було 6 стовпчиків, у кінці повинно бути 12. Далі по схемі кола в нас коло, круг, коло, так. По схемі кола в нас йде один стовпчик прибавка. І так ми чередуємо 6 разів. Із 12 стовпчиків без накиду в нас повинно вийти 18. Для зручності я пропоную вам додати маркер. Так буде легше відслідковувати прибавки та слідкувати за тим, щоб усе йшло по схемі. Тепер в нас повинно бути 2 стовпчики без накиду, потім прибавка. Я вив'язую по такій схемі, там де у чотних рядах ми ділимо, не у чотних рядах, там, де в нас повинно бути, наприклад, ось два стовпчика без накиду плюс прибавка. Я ділю ось ці два стовпчика без накиду у першому разі навпіл, тобто я пров'язую один стовпчик без накиду, потім прибавку, а далі вже по схемі, як і до цього, просто два стовпчики без накиду, прибавка. І так пров'язую до самого кінця, і в мене залишається один стовпчик, який я не пров'язала з самого початку. Тобто це робиться, щоб коло було більш схожим на коло, тому що якщо ми будемо просто вив'язувати по кожному по схемі ось так два стовпчики прибавка, потім три стовпчики прибавка, в нас буде виходити шестикутник. Так, далі в нас йде три стовпчики прибавка. Ми пров'язуємо їх як обично, як українською мовою буде, я не пам'ятаю. Так от, пров'язуємо 3 стовпчики прибавка. В нас повинно так бути 6 раз. Тобто, якщо в нас ось до цього було 24 стовпчика, зараз в нас вже буде 30.
Давайте дов'яжемо разом, що тут у нас вже трохи залишилось. І будемо вив'язувати далі. Ось в нас знову буде новий рядок, там, де буде 4 стовпчики прибавка. Тому я спочатку пров'яжу 2 стовпчики прибавку. Зараз перекину маркер. Ось, перекинула маркер. 2 стовпчики. 1, 2. Потім в мене йде прибавка. І далі ми гачкуємо 4 стовпчики прибавка, 4 стовпчики прибавка, так до самого кінця. І в нас повинно залишитися два зайвих стовпчика. Ми їх просто пров'язуємо. Ось таке гарне коло в нас вийшло. На цьому наші прибавки на тілі закінчились. І зараз ми будемо гачкувати 5 рядків по 36 стовпчиків без накиду. Перший рядок ми пров'язуємо. Далі у наступному рядку в нас буде вив'язування ніг до тіла. Тому давайте з вами вже зустрінемось на початку наступного ряду. Ми вже згачкували один ряд тіла, 36 стовпчиків без накиду. Далі ми будемо в'язувати ніжки. Ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. І далі я вам покажу, як я в'язую ніжки. Ось ми беремо так, щоб шов був усередину. І хватаємо, складуємо ніжку так, щоб вони була напополам. І протикаємо так петлі, щоб вони пройшли, щоб ниточка пройшла через обидві частини ніжки. Ось так, бачите? І вив'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Ось так. 2 вже зробили, зараз буде третій, 3, 4, 5, І шосту ми робимо ось за таку одну перемичку, щоб не дуже випирала, випукала ось ця ніжка, щоб вона була дуже так добре і лаконічно. Як це буде українською? Мабуть, так і буде. Щоб це було не так помітно, що ми її туди в'язали, щоб там нічого не стирчало. Далі ми пров'язуємо 12 стовпчиків без накиду. І за таким же способом вив'язуємо другу ножку. І до кінця рядку пров'язуємо другу ножку також вив'язуємо 6 стовпчиків без накиду. І залишається в нас ще 6 стовпчиків без накиду на задню частину тіла. Пров'язавши цей рядок, ми пров'язуємо ще 3 рядки по 36 стовпчиків без накиду і зустрінемось з вами тоді. Ну що ж, половину тіла ми вже згачкували. Тепер ми будемо потрошки зменшувати кількість наших петель і наприкінці в'яжемо ручки. Наступний рядок ми будемо пров'язувати 2 стовпчики без накиду, одна убавка. Ось у такому шахматному порядку, як ми робили прибавки, так ми будемо і робити убавки. 2 стовпчики без накиду убавка, далі потім йде 4 стовпчики без накиду плюс убавка і до кінця ряду. І в нас повинно залишитися ще 2 стовпчика зайві, ми їх просто пров'язуємо. І у нас повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. Хочу показати вам, як я саме роблю убавки. Ось за передні частини стовпчиків ми хватаємо їх гачком і протягуємо ниточку. Далі пров'язуємо обичний стовпчик. І усе. Добре підтягуємо, щоб не залишалось дирочок. І саме ці убавки мені подобаються більш за все, тому що вони майже не замітні. Тобто, якщо ви вже не майстриня якогось 80-го левела, то в очі це не також сильно бросається. Тому рекомендую. Наступний рядок ми пров'язуємо без змін, 30 стовпчиків без накиду і зустрінемось з вами на початку нового рядка.
У цьому рядку в нас будуть убавки. Ми гачкуємо 3 стовпчики без накиду, далі убавка. Так повторюємо 6 разів. І наступний рядок, в нас виходить 24 стовпчики без накиду, і наступний рядок закріпляємо, також пров'язуємо 24 стовпчики без накиду і зустрінемося з вами вже. <laughs> Тобто закінчити цей рядок і наступний самостійно, і зустрінемося з вами. У цьому рядку в нас йде знов у шахматному порядку убавки, тому ми пров'язуємо, взагалі повинно бути 2 стовпчики без накиду убавка, але ми пров'язуємо спочатку один, потім убавку, а далі вже 2 стовпчики без накиду, убавка. І так до кінця. У нас повинен залишитися один стовпчик зайвий, ми його пров'язуємо і зустрінемось з вами. Ну, усе, дов'язали убавки. Тепер ми з вами будемо в'язувати ручки. Добре поправляємо в'язання. Навіть якщо я в'яжу хрестиками, в мене все одно вони трохи косить. І бачите, ось шов повинен бути, початок ряду повинен бути усередині, але він в мене змістився трохи вправо, тому я пров'яжу зараз один чи два стовпчики, зараз подивимось. Один, треба ще, чи ні? Ось, ще пров'яжу другий стовпчик, і тепер вже в мене це буде, я зроблю так, новий, тобто тепер це в мене буде початок ряду, ось так. І звідси ми будемо вже відраховувати. По схемі в нас буде 2 стовпчики без накиду, потім 5 стовпчиків без накиду в'язуємо ручку першу, потім 4 стовпчики без накиду, плюс 5 стовпчиків без накиду на другу ручку, і в нас ще повинно залишитися 2 стовпчики без накиду. Давайте одну ручку разом з вами в'яжемо і далі будемо самостійно. Ми повинні підібрати так руку, щоб ось це в нас задня частина, там де маркер. І пальчик, щоб в нас був наперед, і шов, щоб в нас також був усередину, тобто, щоб його не було б видно. Пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, перші, які ми повинні пров'язати. Ось. І тепер акуратно в'язуємо ручку. Добре поправляємо її, щоб вона в нас не... Ну, щоб ми її ровно в'язали, щоб вона в нас ніяк не косила. І ось так добре хватає, добре захватимо її, щоб воно там ніяк не торчало, щоб усе було гарно. Перший стовпчик пров'язали, зараз буде другий. Ось другий також є. Але тут все так само, як і з ножками. Просто складуємо навпіл і пров'язуємо за передню і задню частину руки. І захватуємо також ще наше основне в'язання, тобто тіло. І останню петлю, першу і останню петлю треба робити дуже акуратно, щоб воно ніде не стирчало, і так буде просто гарно. І мені так подобається. Мені живе такий маленький перфекціоніст, який мені каже, щоб я робила <laughs> все гарно. Це мені іноді дуже заважає. Ось остання петля. Петля, стовпчик. Не петля, стовпчик. Ми його ось так беремо акуратно, пров'язуємо. Ну і все. Далі ми пров'язуємо 4 стовпчики без накиду, це на передню частину, потім 5 стовпчиків без накиду, це в нас буде друга рука, і ще повинно залишитися 2 стовпчики без накиду на задню частину. І зустрінемось з вами у початку наступного ряду. Зараз, доки отвір в нас ще доволі великий, нам потрібно зробити набивку вироба. Так плотненько, добре набиваємо, щоб тіло держало форму. І далі ми будемо в'язувати ось у тіло голову, щоб вона не перевалювалась, тому потрібно її зробити досить плотною. І потім будемо ще гарно трамбувати шею, щоб вона також ніде не завалювалась. Тому холофайберу не жаліємо і добре набиваємо. І навіть якщо кажеться, що вже нікуди, ще трошки підправляємо руками, дивимося, щоб усе було гарно, щоб все було симетрично, щоб ніде ніяк не косило. І зустрінемось з вами.
Ось такий пухляш в мене вийшов. Я взагалі люблю робити ляльки та іграшки, щоб вони були такі з животиком пухкенькі, наче малі діти. Так, далі в нас ще остання убавка йде на тіло, і вже будемо вив'язувати тіло. Зараз по схемі ми повинні пров'язати один стовпчик без накиду, далі одна убавка. І так 6 разів. Ну що ж, ось убавки вже я прогачкувала. Тепер ми будемо додавати пряжу іншого кольору, тобто під колір тіла, яку ви обирали. Так само, як я і показувала, у наступний стовпчик протягуємо робочу петлю, робочу нить, якою ми в'язали, і пров'язуємо вже новою пряжею, якою ми будемо далі в'язати. Далі ми усе добре підтягуємо, зв'язуємо нитки, щоб вони між собою там не розв'язались. І пров'язуємо один рядок 12 стовпчиків без накиду. Далі в нас вже будуть, після цього ряду в нас вже будуть прибавки, і ми будемо вив'язувати голову. Так, ну давайте вже ось майже дов'язали ми рядок 12 стовпчиків. У наступному рядку в нас будуть прибавки у кожен рядок, у кожен стовпчик, і з 12 в нас повинно вийти 24. Так, ну от останній. І тут у нас вже далі будуть прибавки у кожен стовпчик по прибавці, і повинно вийти 24 стовпчики без накиду. Далі з вами зустрінемось. В нас вже 24 стовпчики. Далі ми будемо робити прибавки і в'язати по схемі коло, про яке я вам до цього розповідала, тобто у шахматному порядку. Ось зараз в нас буде 3 стовпчики прибавка, і так 6 разів, і в нас повинно вийти 30 стовпчиків. Далі ми будемо також в наступному рядку буде 4 стовпчики прибавка, і у першій прибавці ми будемо ділити навпіл.
Так, ну що, у нас тут вже треть першого рядка, там, де ми робимо прибавки, майже пров'язана. І я роблю так завжди, тому що так воно дуже схоже більш схоже на круг, і не витягуємо занадто петлі, в'яжемо їх однаковими, тобто навіть якщо у вас там прибавки, не потрібно їх трохи сильніше витягувати чи наоборот затягувати, в'яжіть так, як ви в'яжете без прибавок. Ось, ну вже майже. І наступний рядок ось у нас який буде 4 стовпчики без накиду, потім прибавка. І в нас з 30 повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. Зараз будемо пров'язувати, прикидаємо маркер, 2 стовпчики без накиду, потім прибавка. Ось прибавка вже. І далі буде 4 стовпчики без накиду, прибавка. І так до кінця ряду. І у кінці у нас повинні залишитися два зайві стовпчики. Ми їх також пров'язуємо і з вами зустрінемось. Так, ну у цьому рядку в нас буде 5 стовпчиків без накиду плюс прибавка. І так ми повторюємо 6 разів. 3, 4, 5, і ось тут прибавка 6. Так повторюємо 6 разів і зустрінемось з вами. У цьому рядку в нас знов чітна кількість стовпчиків перед прибавкою, тому ми ділимо їх навпіл. Тобто повинно бути 6 стовпчиків без накиду, потім прибавка. Ми пров'язуємо 3, потім прибавка. Далі 6 стовпчиків прибавка, повторюємо це 5 разів, і в нас повинно залишитися 3 стовпчики, ми їх пров'язуємо. І вийде 48 стовпчиків без накиду. Вже так гарно зросла в нас зросло коло для голови. І у цьому рядку ми вив'язуємо 7 стовпчиків без накиду плюс прибавка. Повторюємо 6 разів, і в нас повинно вийти 54 стовпчики без накиду.
Зустрінемось з вами далі у наступному рядку, у початку наступного рядка. Останній рядок прибавок. У нас тут чітна кількість 8, ділимо навпіл, тобто пров'язуємо 4 стовпчики спочатку без накиду, потім прибавку, а далі по схемі 8 стовпчиків без накиду плюс прибавка. Повторюємо 5 разів, повинно залишитися ще 4 стовпчики без накиду, ми їх пров'язуємо і в нас повинно вийти 60 стовпчиків без накиду. Коло сформовано, в нас 60 стовпчиків без накиду. Нам потрібно пров'язати 8 рядків для висоти голови, і далі з вами зустрінемось. Ось на цьому етапі потрібно добре набити верхню частину тіла ляльки, щоб вона була тверда, щоб нікуди не перевалювалось. І далі, після того, як набили, будемо вже робити потрошки убавки. Починаємо ми з 8 стовпчиків без накиду плюс убавка. Але тут також ми пров'язуємо спочатку 4 стовпчики без накиду, потім убавка, а далі вже по схемі 8 стовпчиків без накиду, убавка. І до кінця повинно залишитися 4 стовпчики, їх ми також пров'язуємо і зустрінемось на початку наступного ряду. Далі в нас 7 стовпчиків без накиду плюс одна убавка. Так ми повторюємо 6 разів і повинно вийти в нас 48 стовпчиків без накиду. Так ми будемо убавляти кожен рядок. Якщо ви вже впевнена майстриня, яка вже добре знає усі ці схеми, то ви можете пров'язати так до самого кінця. Якщо ж вам потрібні мої підсказки, тому тоді залишайтесь і далі дивіться, але у цьому відео ми вже будемо просто дов'язувати голову, а у наступних будемо вже робити волосся, зачіску та платічко дов'язувати. Добре, зустрінемось з вами у початку наступного рядка.
У цьому рядку в нас чітна кількість стовпчиків без накиду плюс убавка. 6 стовпчиків без накиду плюс убавка. Тому першу убавку ми робимо спочатку 3 стовпчики без накиду, потім убавка, далі вже 6 стовпчиків без накиду плюс убавка. І повторюємо це 5 разів, і повинно залишитися ще 3 стовпчики без накиду. Ми їх пров'язуємо і зустрінемось з вами далі. У цьому рядку в нас 5 стовпчиків без накиду плюс 1 убавка. І повторюємо це 6 разів, повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. Далі в нас 4 стовпчики без накиду плюс убавка. Але по нашій схемі в шахматному порядку кола ми спочатку пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, потім убавка, а далі вже, як обично, 4 стовпчики без накиду плюс убавка. Повторюємо 5 разів. 2 стовпчики в нас повинно залишитися наприкінці, пров'язуємо їх і зустрінемось у наступному рядку. Коло в нас вже дуже зменшилось, і у цьому рядку в нас 3 стовпчики без накиду плюс 1 убавка. Повинно в нас вийти 24 стовпчики без накиду у кінці. І також потрібно добре набити голову ось на цьому етапі, тому що далі це буде дуже важко вже. Ну що ж, голова в нас вже дуже гарно набита. Далі ми будемо робити убавки. У цьому рядку в нас буде 2 стовпчики без накиду, убавка. Повинно залишитися в нас 18 стовпчиків без накиду, тому зустрінемось з вами у початку наступного рядка. Ми вже майже на фінішу з головою. У нас у цьому рядку один стовпчик без накиду плюс одна убавка. Так ми повторюємо 6 разів. У нас повинно лишитися 12 стовпчиків без накиду. Ну що ж, нам потрібно ще трошки поднабити голову, щоб вона була тверда зверху також.
Трохи набиваємо. І далі ми вже будемо робити останній рядок. Це буде в нас 6 убавок. І все, на цьому в нас в'язання голови закінчилось. Я дуже вас прошу підписуватися на мене, залишати свої вподобайки, розказувати про мене своїм подружкам, майстриням або просто дівчаткам, які хочуть навчитися в'язати, гачкувати. Я буду дуже рада вашій підтримці. Я дуже вірю в те, що україномовному YouTube є місце у нашому просторі, тому ми повинні підтримувати один одного і боротися <laughs> за нашу мову. Скажімо так, вона в мене ще дуже недосконала, я це розумію, може комусь це буде дуже важко слухати, але вже як є, так є. Я її практикую як можу. Тобто пишу я взагалі вже тільки українською мовою, навіть іноді думаю вже тільки українською мовою. У побутові як розмовляю ще трохи російською мовою, але стараюсь переходити більш на українську. Так, ось така лялька в нас вже вийшла. Ми зробили 6 убавок. Далі ми залишаємо десь сантиметрів 25-30. І коли ми будемо оформлювати, я все покажу, що потрібно робити. До зустрічі!